Що таке мокрий фасад? Написали нам такий коментар. Є дві системи утеплення. Перша — це вентильований фасад. В даній системі утеплення всі роботи виконуються насухо. І найчастіше таку систему утеплення можна зустріти на фасадах офісів, магазинів або промислових будівель. Друга система утеплення — це система мокрий фасад. В цій системі утеплювач приклеюється та оштукатурюється на клея, які замішуються на водній основі. І роботи в такій системі виконуються за технологією мокрим по мокрому. Тобто, якщо ви почали робити роботу на якійсь окремій стіні, то її потрібно виконати від початку і до кінця стіни. Найчастіше система утеплення мокрий фасад зустрічається саме у приватному будівництві.